Русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Опіки і піклування, тому треба потім виключати.
Ні, ну ми скажемо, що опіки і піклування, і виключимо.
Починати?
Да.
В ефірі.
Доброго ранку, шановні колеги. У нас сьогодні засідання виконкому, позачергове засідання. Сьогодні у нас 17 січня 2025 року. У нас присутні 10 членів виконкому. Справа в тому, що всі питання, які виносяться на засідання, це питання, що стосуються опіки і піклування, і в них є персональні дані. Тому ми будемо розглядати ці питання в закритому режимі без звуку. Але потім, в разі наявності запитань журналістів, на них обов'язково дамо відповіді. Тому є пропозиція звук зараз вимкнути, а порядок денний у нас є додаткові питання, є основні. Ми можемо зі звуком проголосувати за основу, а далі вимкнемо звук. Прошу, хто за основу за? За 10, одноголосно. Дякую. Вимикайте звук.
Шановні колеги, ми розглянули з вами всі питання, які були винесені на засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Зараз всі наші служби спільно з прокуратурою і судом опрацюють рішення виконкому про негайне відібрання дітей, яке ми прийняли, і з метою збереження життя та здоров'я цих дітей його максимально швидко виконають. Між засіданнями виконкому підписано 4 розпорядження міського голови. Якщо у нас є запитання журналістів, готові на них відповісти.
Так, Олена Семенова, уже відомий переможець по об'єкту укриття в ліцеї номер 11, коли почнуться там роботи. Наскільки я пам'ятаю, це компанія Кременчуцька «Європа Буд». Вчора в мережі було викладено договір відповідний на виконання підрядних робіт. Підготовчі роботи орієнтовно мають розпочатися 21 числа. Вони будуть полягати в тому, що буде встановлено паркан, огородження, зроблена схема під'їзду транспортних засобів, підготовка буде під встановлення баштового крану тощо. Так, Олена Семенова, скільки коштів отримає бюджет тергромади від того, що на площі Перемоги розміщено каток?
Ну, Ірина Валеріївна скинула, за грудень, наприклад, вже сплачено 83 тисячі. За грудень.
За грудень.
За грудень.
Ну, ми не знаємо, скільки бюджет тергромади отримає, тому що це процес безперервний, тобто січень ще не закінчився і лютий, але за грудень 83 тисячі, за інформацією Руслана Олександровича, надійшло плати за розміщення катка. Так, Олена Семенова, чи плануються кадрові зміни в галузі освіти у розрізі того, що тепер її опікується нею, не її, а нею опікується Пилипенко? Ну, бачите, у нас з освітою і з мовою проблеми, навіть у вас, пані Семенова. Тобто тепер нею опікується, ким чим, нею. Не її кого чого, а ким чим. Орудний відмінок, не родовий, або там який ви ще собі бачаєте. Тому, будь ласка, йдіть, вчіть українську мову, тоді будемо з вами спільно говорити про якісні зміни в галузі освіти. Володимир Михайлович, які зміни будете планувати? Я думаю, що однозначно, якісь зміни і кадрові, в тому числі в галузі освіти, якісні повинні відбуватися щоразу. І вони відбувалися, коли Ольга Петрівна керувала галузю, і Володимир Михайлович, коли буде керувати галузю, можливо, будуть відбуватися тоді, коли, може, і мені, не дай Бог, доведеться керувати ще освітою. Все. А? Да, я і так нею керую, я вже, чесно, заморився, знаєте. Я...
Ви ж сказали, що всі ми теж куруємо.
Да. В кожного, щоб ви розуміли, кожен член виконкому по питанням освіти постійно якісь організаційно розпорядчі функції виконує і займається всім цим.
Так вона також керує освітою, системно допомагає, робить все для того, щоб у нас багато чого не відбувалося.
Да, а Лена системно допомагає робити освіту кращою. А?
Багато чого, щоб не відбувалося.
Багато що не відбувалося. Ну це правда. Лена, завдяки вам, наприклад, укриття в другій школі і в 11-й будуються вже роками. Тому ви теж керуєте освітою, але дещо в іншому напрямку, чим треба. Так, все, шановні журналісти, у нас о 10-й годині сесія, всіх буду радий бачити. До побачення, до зустрічі.